Харківські комунальники продовжують щодня працювати для комфорту жителів мегаполісу. Так, у Холодногірському районі триває ремонт дороги і оновлення асфальтового покриття. А у інших частинах міста, зокрема у Київському районі, оновлюють дорожню розмітку на пішохідних переходах. Не забувають і про чистоту узбіччя. Прибирають опале листя та чистять грати дощоприймальних колодязів. А біля водойм і водовідвідних канав приводять до ладу зливову каналізацію та скошують зайву рослинність. Роботи тривають у Немишлянському, Основ'янському, Київському та Холодногірському районах. Прибирають і прибудинкові території. У рамках акції «Чисте подвір'я, чиста вулиця, чистий район» працівники профільних служб та небайдужі харків'яни забирають опале листя з дворів. А у самих житлових будинках продовжують усувати пошкодження від обстрілів та закривати контури і вікна. Роботи тривають у Салтівському та Новобаварському районах Харкова. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.